Гріє душу мою рідна мова, ти наповнюєш серце життям, я за тебе єдина з півслова, без вагань тіло й душу віддам. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україна, вітчизна моя.
Я Олійник Ольга, навчаюся в 11 класі Житомирської міської гімназії номер 3. Кожен з нас з нетерпінням чекає літніх канікул, щоб разом з батьками чи разом з друзями поїхати до Криму і відпочивати на березі Чорного моря. Тому прошу і закликаю всіх від імені української молоді про єдність, про мир і любов. Я за єдину Україну.
Я Компанієць Владислав. Являюсь громадянкою України. Маю друзів також, які розмовляють російською мовою, але всі ми є патріотами своєї квітучої України. Я звертаюся до президента Російської Федерації. Шановний Володимире Володимирович, не знищуйте цвіт нашої нації, душу і тіло нашого народу. Я закликаю всіх до миру у державі. Я за єдину Україну.
Ми проти війни! Ми за мир! Україна єдина!